На днях прийшла одна жінка, і видно было, акуратненько вдіта, така гарна прическа в неї, 75 років, не менше. Вона говорить, што я благодарю Бога за всьо, што я маю. Конечно, я не маю великых многых заграничных збережень, но я недавно прийняла на руки четвертого внука. І мы подумали, яка різниця між тыма злодіями, котрі гроші крадуть, більше їм нич не треба, ні сім'ї, ні народа, ні державы, нічого. І є прості наші православні люди. Вона щаслива, вона четвертого вже внука, і, кажеться, правнуки вже пару появилися. Яка ще щаслива жінка, як вона буде радісно, весело йти на страшный суд, а там вона вчує голос Божий: «Іди, сестро, сюда, наслідуй Царство Божоє, потому што ты насіяла доброє сім'я, народила добрых дітей, внуків і правнуків, котрі тоже будуть після твоєї смерти, не забудуть бабчины і мамчины настановы, будуть готовити до Царства Божого». І мы сьогодні молім наших бабушок, наших дідиків. Но англічани називають grandmother, величественна мама. Німці кажуть такым же словом. Почому? Навірно, народы добре знають, якоє величіє має бабушка в сім'ї. І для нас постоянно было. Пам'ятаю, орієнтовно десь у другому класі прийшла вчителька, читала нам лекцію, што Бога не є і так дальше. І дала питання: ну як тепер, хто май розумный або май розумні люди, які были в історії? Вы знаєте, што было інтересно, як нині поминав? Пів класа підняло руку і сказали: «Моя бабка». От ціна бабчиної настановы. І як нам важно і нині не лізти в глибокі філософії, не лізти далеко, вмішуватися в якісь там всесвітні движенія, помнити основноє наше питання. Тым, хто має сім'ю, прив'язати дітей до віры, указати їм нашу славну історію. В Закарпатті у нас 1150 років православія, ні один регіон того не має. Наш язык, котрый мы, карпаторусинськый язык, є язык церкви, він тоже має выше 1000 років, а значить, традиція сильна. Боже, благослови нашу державу, наше воїнство, переселених, судя тых людей, котрі тепер у бідах, котрі не мають копійкы заплатити світло і не мають доступу до медицини, не мають доступу іногда до нормальної пищі. Господи, поможи нам, щоб ми єдно другого підтримували, бо лиш так поступає в тяжкі часи, об'єднавшись, не війну релігійну організовувати між людьми, що роблять вороги України, а держатися, тепер не позирати на другі релігії. Да, другі релігії є, но коли ми зустрічаємося з ними, ми кажемо, ми ваші погляди релігійні не розділяємо, но як людей, як громадян України приймаємо вас, давайте рішати сообща то ті всі проблеми економічні, екологічні, медицинські, духовні, разом, а особливо шкільні, бо лиш так поступає, пребуває в вірі Христовій, має зняти із очей наших пелену вірою во Христа Ісуса, ми й тут діти Божі, а в вічності віруємо, будемо наслідники по милості Божої, Царства Божого. Амінь.